Всім привіт! Сьогодні у нас обзор совєтського реостата. Такий він масивний, важкий. Десь кіл 5-6, мабуть, можливо, і більше. Менше 10 точно, але дуже важкий. Цінність цих реостатів полягає в тому, що тут всередині ми бачимо проволоку. Проволока є двох видів. Буває срібна, буває паладірована. Паладірована більш такого металічного кольору, якось до тута ми бачимо. Це проволока чистий паладій. Ось такий совєтський реостат. Ціна його на сьогоднішній день по металу не знаю. Мабуть, під півмільйона. По крайней мере, такий мені попав для обзору перший раз. Я дуже дякую людині, яка дала його записати відео. В кого є такі реостати, можу вам сказати, ви нормально поправите своє фінансове становище. Всім дякую за увагу. Не забуваємо підписатись на канал. Всім пока.